У програмі «Відверто про» говоримо на різноманітні теми. Сьогодні у нас в гостях юна мисткиня, художниця та секретар Миколаївської молодіжної ради Юлія-Марія Верещинська.
Доброго дня, дякую вам за представлення.
Доброго дня. Нещодавно в Миколаєві відбулася значна подія – це виставка картин та інсталяцій під назвою «ReВОЛЯtion» від Юлії Марії. Розкажіть, будь ласка, нашій аудиторії, хто така Юлія Верещинська? Це ліричний митець чи це все ж таки агресивний митець, яка проявляє своє внутрішнє єство?
Так, дякую за запитання. Насправді я ніколи не позиціонувала себе як художник, тому що для мене художники – це більш такі люди творчі, які дійсно створюють шедеври, видатні твори. Я більш такий аматор, хоча я закінчувала місцеву школу мистецтв, навчалася малюванні і зараз навчаюся по своїй спеціальності, що пов'язана з мистецтвом. Проте малювання для мене це більше як хобі і спосіб проявити власні емоції та почуття. От.
Дякую. Власне, розкажіть про виставку, яка відбулася. Коли виникла ідея, хто підтримував в організації ідеї та, власне, як ця ідея нарешті втілилася?
Так, загалом ідея у мене виникла ще десь зимою, якщо не помиляюся, в лютому місяці. Ми зібралися з командою молодіжної ради, якраз починалася каденція нова, і, відповідно, я сказала, що було би дійсно круто провести якийсь захід, не схожий ні на один, щось нестандартне, такого, щоб ще не було. І поєднати це з мистецтвом. Адже, як всі ми знаємо, що, незважаючи на такий важкий для нас час, мистецтво дійсно рятує світ, ти ним надихаєшся, захоплюєшся. І насправді дуже рада, що цей захід Art Portal and Music вдався і пройшов в нашій Миколаївській громаді.
Юлю, ви працюєте в якому жанрі?
Я більше працюю... Я би не сказала, що я працюю в якомусь одному жанрі чи в одному напрямку. Я люблю малювати більше для себе. Як я і казала, малювання – це для мене спосіб розслабитися, забутися, якщо можна так сказати, порелаксувати. Адже дійсно, коли ти починаєш малювати, ти можеш втілити всі свої емоції чи то на папері, чи на полотні. От як і були створені всі картини з виставки, це була чому воля? Бо воля наших почуттів, наших емоцій, коли ти можеш на папері і на полотні зробити все, що завгодно.
Чи втілювалися одразу на полотно задумані ідеї? Тобто, як ви бачили картину? Ну, це була така спонтанна ідея в голові, і вона зразу перетворювалося в інсталяції?
Скажу вам відверто, у мене в голові, звісно, були уявлення, але вони були, знаєте, трошки змішані, адже хотілося поєднати більш таке сучасне молодіжне, стріт-арт з балончиками кольоровими, але якось це поєднати гармонійно, щоб це не було просто наляпано фарбами і представляти це як картини.
Мгм.
І хотілося, щоб це було гідно, і відповідно за допомогою я звернулася до нашого місцевого художника Володимира Буденкевича. Як я вже жартувала, що з якими ідеями я б до нього не приходила, навіть самими божевільними, він їх підтримує. І, звісно, були спроби. Перше пробували псикати балончиками на полотні, потім пробували розтирати там губками, клаптиками паперу, клаптиками тканини.
Мгм.
І це настільки був просто шалений процес, що картина створювалася не по днях, а просто по годинам.
Мгм. Мгм. Зрозуміло. Я знаю, що основою також цього заходу була і благодійність, тобто ви збирали кошти на потреби нашим військовим і від проданих картин. Скажіть, будь ласка, скільки вдалося зібрати і чи передали ви ці кошти, відповідно, куди був запит?
Так, звичайно, і зі самого початку у мене була благодійна мета, тобто це була як головна мотивація, адже я бачу, що збір стоїть, і там не маленька сума, збір на 90 тисяч, а гроші треба вже, і така потреба є щодня.
Мгм.
І, відповідно, я зразу запалилася цією ідеєю, щоб намалювати якнайбільше картин і всіх їх продати. На щастя, всі картини було продано, і з виставки ми заробили 10 тисяч 500 гривень, а зі всього заходу 13 тисяч 500. І всі гроші ми вже передали, і надалі будемо старатися підтримувати такі збори і реалізовувати всі наші задуми.
Мгм. Чи були поціновувачі мистецтва, які кохаються в мистецтві, і чи вдалося все ж таки продати всі картини?
Так, звичайно, всі картини, на щастя, дякувати Богу, було продано, адже це була моя першочергова мета, і я дуже надіялася на те, що всі картини придбають, і ми всі виручені кошти передамо на збір.
Мгм. Поділися, будь ласка, своїми враженнями особисто. Як тобі оцей присмак першої такої повноцінної виставки, тому що зібралося багато глядачів, можна було обговорити картини, можна було поспілкуватися з іншими людьми, відповідно, можна почути було поради самого Володимира. Як тобі самій в ролі мисткині, вже на яку починають дізнаватися?
Так, знаєте, це дійсно у цей день і протягом цілого тижня мене просто переповнювали емоції, тому що це було перше переживання, щоб все вдалося, щоб все пройшло на рівні, на висоті.
Мгм.
Хоча ми ще, можна сказати, діти, молодь, але дійсно кожен старався, працював, щоб цей захід пройшов дійсно гідно. І Емоції мене до сих пір наповнюють. Я сиджу тут, згадую цей день, цю подію, і я дуже вдячна кожному присутньому, що і вдячна людям, вже більш успішним людям нашої громади, які прийшли підтримати, тим самим нас окрилили, додали впевненості.
Угу.
І дійсно це були просто неможливо передати словами ці відчуття.
Угу. Твої картини – це твоє відображення, наскільки я зрозуміла. Де ти черпаєш ідеї? Хто твоя муза?
Насправді, я сама по собі дуже оптимістична і життєрадісна людина. Принаймні намагаюся нею бути.
Угу.
І, звісно, я стараюся дивитися на світ через яскраві кольори. Деколи можна навіть злитися на себе, що я вдягаю рожеві окуляри, але дійсно я бачу в цьому світі яскраві кольори, я хочу бачити добро, хочу бачити усі ці позитивні емоції. І всі картини, вони містять собі найяскравіші кольори, найяскравіші фарби, тому що я хотіла передати от саме цей стан душі, ці яскраві кольори, і щоб кожна картина в домі передавала ці барви і надихала інших людей.
Угу. Яким ти бачиш свого глядача, ну, свого поціновувача картини?
Знаєте, я ще ніколи не задумувалася над майбутнім от художниці, мисткині, але я вважаю, що якби я дійсно почала більш глибоко займатися цією справою в подальшому, я б хотіла, щоб мої поціновувачі були дуже такі щирі, відверті люди, які так само, як я, дивляться на світ через призму найяскравіших кольорів.
Угу.
І, знаєте, як то кажуть, художник може намалювати картину, але більша частина її залежить від глядача, адже кожен глядач, він вже сам додумує кожен елемент картини, історію картини.
Угу.
Художник і митець може її подати, а от справа розгляду чи її інтерпретація – це вже залежить від самої людини.
Угу. Скажи, будь ласка, як це знати і от які відчуття прокидаються в тобі, коли ти продаєш свої картини? Тобто, коли ти бачиш, що твої картини купляють, що всередині відбувається?
Відбувається відчуття гордості, це, знаєте, гора з плеч.
Угу.
І не те, щоб я собою пишалася, щоб я на себе медалі вішала, я більше захоплююся людьми, які дійсно прийшли, придбали картину і підтримали збір. Це дійсно для мене дуже велике досягнення. І насамперед я вдячна от саме поціновувачам мистецтва і людям, які придбали ці картини.
Угу. Чи плануєш ти в подальшому продовжувати цю справу і малювати картини, писати картини?
Так, звичайно, і навіть тому, що я навчаюся, як я повторюся, у Львівській політехніці на дизайн, архітектура, і відповідно я весь час там малюю. Кожен процес, кожна наша пара – це малювання.
Угу.
І хочу чи не хочу, все моє життя буде поєднане з мистецтвом, з малюванням і писанням картин.
Угу. Добре, скажи, будь ласка, які техніки ти використовувала у цій картині?
Загалом тут техніка, от, власне, як за вседозволеності. Спершу, звісно, потрібно було підготувати полотно. Потім ми взяли чорний балончик і якраз можете побачити ось ці бризки, ці стікання крапель.
Угу.
Це неможливо намалювати. Це неможливо намалювати. Це може передати от навіть цей самий випадковий мазок чи випадковий бризк, там щось розлилося, щось впало, щось нацарапалось.
Угу.
Оце дійсно по емоціях і по відчуттях. Навіть тут можна прочитати дуже багато різних слів. Ну, загалом тут тільки одне слово happiness, і ця картина от якраз має передавати це щастя. От ще можна побачити такі мінімальні теж штрихи, царапини, подряпини. Тобто ця картина така вже наповнена, що мені здається, їй більше нічого тут не треба.
Ти говориш, можна прочитати happiness, а я всюди читала Марічка.
Ну, до речі, <laughs> це приховане слово, закодоване. <laughs> Так.
Так? Скажи, будь ласка, що ти робиш з тими картинами, які, наприклад, тобі не подобаються? От ти намалювала, ти використала полотно, в тебе була ідея, але в реальності от очікування не збіглися.
Ну, я їх відкладаю і кожного разу підходжу до цього полотна чи листка і просто нагадую собі, що потрібно більше старатися, не зупинятися. І навпаки, це досвід. Щось не вдалося, починай нове. Або продовжуй те саме, щоб досягнути якоїсь цілі.
Мгм.
І в мене, в принципі, немає таких картин, щоб вони лежали без діла, адже всі роботи, які я малюю, вони переважно йдуть на навчання, або там просто батькам чи рідним на подарунок.
Мгм.
От.
До речі, як батьки твої рідні зреагували на подібне дійство, тому що, будучи присутньою там, побачила дуже багато, що тебе підтримують батьки, мама особливо. Як тобі взагалі? Чи є хтось, хто вбачає в цьому неперспективну справу?
Та величезне дякую моїм батькам, особливо мамі. Мама була зі мною від початку і до кінця. Вона мене підтримувала всіма силами, як тільки можна, не давала мені опускати руки, коли я там переживала чи хвилювалася, що мені там, можливо, щось не вдасться, чи там щось не вийде. Вона казала: "Юля, все буде добре, ти молодець". І так само вся моя рідня. Я вдячна просто Богу за те, що в мене є жива родина, живі батьки, на щастя, які можуть мене прийти, підтримати і всіма силами тримати за мене кулачки і у всьому допомагати. Тому вони були максимально щасливі, що цей захід вдався, і ось так.
Угу. Розкажи, яка твоя картина найулюбленіша зі всіх робіт?
Найулюбленіша картина, можливо, ви бачили, це таке біле полотно з яскравим рожевим кольором чорним і love, love, love.
От.
<laughs> Можливо, всі здогадалися, що ця картина про кохання, про пристрасть. І дійсно, хтось в ньому бачив силуети двох закоханих, хтось бачив просто поєднані гармонійні кольори, які передають кохання.
Угу.
І дійсно, ця картина моя чомусь саме улюблена, тому що Кохання — це велика сила, і дійсно вона дуже надихає. До речі, за цю картину було дуже багато спорів, тому що хотіли її придбати ще більшість людей, але я її пообіцяла своїй хрещеній матері, і, відповідно, ця картина дісталась їй.
Угу. Угу. Ну і на сам кінець скажи, будь ласка, якою ти себе бачиш через 5 років?
Ой, якою я себе бачу через 5 років? Ну, дай Бог, вже більш-менш реалізованою. <laughs> Я планую залишатись в нашій Миколаївській громаді, звісно, всіма силами сприяти для кращого майбутнього нашого міста, підтягувати молодь, тому що, як-не-як, наша молодіжна рада дійсно старається залучити по максимуму молоді, передати знання, навички, і це дійсно дуже важливо.
Угу.
І я надіюся, що через 5 років таких свідомих і активних людей буде більше, і я десь буду серед них також втілювати щось задумане в цьому місті.
Угу. Тобто ти десь бачиш себе наставником, і щоб так само допомагати молоді реалізовуватися.
Так, звичайно, я би дуже хотіла співпрацювати в подальшому з молоддю або займати якісь, ну, бути громадською діячкою, якою я зараз більш-менш являюся, і, в принципі, реалізовувати, покращувати це місце, адже, як то кажуть, всюди добре, а вдома найкраще. І дійсно, я дуже люблю наше місто, нашу громаду, ми всі одна велика сім'я, і ми повинні, як би то сказати правильно, всіма силами розвивати і підтримувати нашу громаду.
Дякую. А ви обов'язково переглядайте випуск програми «Відверто про» та дізнавайтеся, як це працювати зі стріт-арт мистецтвом, з якими труднощами може зіштовхнутися юний митець, та чи потрібно вірити в себе, незважаючи ні на що. Спеціально для програми «Відверто про» Юлія-Марія Верещинська та ведуча Юлія Фацієвич.